Сергій, хочеш прикол?
Давай.
І розкажу тобі історію. Віталік пішов перший.
Ти так тільки що казала прикол.
Ну, та і то історія є прикол.
Прикольна історія? Так і кажи.
Та, слухай, ми чудили в дитинстві, Віталік теж недалеко бігав.
Давай. Так.
Коротше, Віталік пішов перший день, перший клас. Його сестра <laughs> була від нього молодша, є молодша на два роки. А вона вчилася в тому в саді.
Молодша сестра чи старша?
Молодша, вчилася тут в садіку, знаєш, в нашому, в Берізці.
Берізка.
Він іде, та, він іде зі школи, перший клас, дванадцята година, йде за хату, заходить в садик, забирає Лілю з, з садика і йде додому.
А, МАУП.
Що Віталік вдома був?
Та мені таких звіздюлей дали моральних, якого фіга я так скоро забрав сестру і ще взагалі її забрав.
Чого?
Бо я йшов біля дванадцятої зі школи, там ж пару уроків було, а вона мала бути до п'ятої години.
Ну, прикинь, баба, ну, баба відправила.
Її хіба відвели, я її взяв, забрав.
Ну, баба відправила, він собі вирішив забрати.
Та бо я, та бо я почув себе героєм, старший брат, то треба сестру забрати до дванадцятої.
Ну, то ти молодець, Віталік, видиш, ти просто...
Получив звіздюлей та відвів назад.
А ми, знаєш, як ходили в садик, як Сергій з Аркадієм ходив? Поки мама відвела в садик, вертається назад. Знаєш, у нас біля дому є таке, як з підвала віконечко.
Угу.
Я то не пам'ятаю взагалі.
Дивиться, то я тобі розкажу, мама дивиться, а два е, капюшони стирчать. <laughs> Назад їх в садик повела. Та то була історія на історію, я тобі говорю.
Ну я то не пам'ятаю, я тобі чесно кажу.
Та як ти міг пам'ятати, як тобі було три роки чи скільки?
Ну я чесно, то не пам'ятаю.
Ну як ти міг пам'ятати? Та ти втікав з садика, як не знати що. Ще й Аркадія за собою тягнув. Аркадій на два роки старший, я слухав тебе молодшого.
Ну, а в мене щось весь час.
Прикинь, чуєш, прикинь, Віталік натюхав, він молодший, натюхав старшому брату, що треба втікати до хати. Він повівся. Та то я вам кавалерка теж втікав.
Ти теж втікав?
Та то, а ти чула колись історію, як я був в Польщі на заробітках?
Приїхали. І що?
Коротше, нас заставили такий рів почистити. І там прийшов бригадір українець, каже, слухайте, хлопці, то тут дві хвилини роботи залізли.
Іду зараз.
Залізли лопатами шук-шук. Та я кажу, то добре, ліземо. Полізли, щось черпаємо, а там запихаєш лопату, витягнути не можна, ну реально неможливо витягнути.
Нічого нема.
Каже, ні, пацани, треба або більше грошей, або хай трактор везуть. Ну я кажу, ну то давайте треба, типу, треба бунтувати, ні? Все, так збунтувалися. Я пішов, не ва- їх всіх вигнали, а я, я що, я мовчав?
Що звернули?
Мене навіть не вигнали, мене в іншу бригаду дали, ще більше б то заплатили. Вони, вони там один хлоп був самий активний, знаєш, такий.
Голова.
Я йому кажу, ну то кажи, кажи, хай більше платять, знаєш. Надвіжували їх, повиганяли, я один стою, типу, ти я нічого не казав, я що? Так і мене не вигнали, але я потім сам звідти пішов.
Бачите, кавалерка, як воно є, ото історія є життєва.
До речі, в Варшаві Е, один раз поїхав оті, тоді я перший раз хмарочоси ті з вами, йопт.
Хмарочос.
Я як в ту люльку сів, я тоді ще вести, бо я там паркінг такий десь три поверха вниз. Ну, як я став в ту люльку, як почали хитати третій поверх. Я тако стою, стою, і там поляк на мене дивиться, каже, спускай вниз. <laughs> Прийшов на одинадцяту годину, <laughs> десь в пів дванадцятої вже піднімалися, п'ять хвилин хіба піднімалися, я кажу, спускай вниз, додому.
Поробив. Все.
Каже, тут добре платять, я хай йду в сраку з тим вирішу. І пішов геть, так і не був там.
То так як Віталік розказує, як він поїхав в Одесу, там такий міст, знаєш, є,
Та я теж боюсь. Ну, я до сих пор боюся.
Mm.
то він на карачках прилазить.
Та, там ідуть такі перила низенькі. То я тако присів, тако, і тако і переходив його.
Mm.
І там аж то шумно, знаєш.
Як, як переходив?
Шумно. Я, я тако хіба визирав, я ще нижче присідав і так і переходив.
Оце.
Там за мене спереді ржали. Та давай йдемо, я ні,
Mm.
А що якби тебе на київський той шкляний міст?
ні. Та де та, що ти? Я би там навіть не став.
Mm, та його треба було, його було треба, чи тебе треба було в Польщу з нами, мене, я, Аркадій, Павлі, ні, я, Аркадій і Вова були в Польщі в Ополі на гідроелектростанції.
Я би навіть близько туди не підійшов.
Йо. Нас на ліфті вивезли наверх, сто двадцять поверхів, що ти сі поняв. І так підходимо, таке все, все, все закрите, ми не знаємо, що по суті де ми є, все закрите, толпа така валить, бо ми кабеля ж просовували, то треба дофіга людей, всі по рештовці, знаєш.
Та де, та тут якісь такі поверх.
То капець.
Ідемо, все закрите, в підлозі така дирочка. Кажуть, залазимо, лізьте туди нам треба. Стоїть Вова, Аркадій дивляться на мене, я тако вниз дивлюся, Вова дивиться, Аркадій дивиться. Поліз. Я перший якось заліз. А то, щоб ти розумів, залазиш, там рештовки. От попри стіну все рештовки, і тут во, ти розвертаєшся, там сто двадцять метрів просто пустоти, нічого.
Угу. Та де?
То капець.
І та рештовка, вона, от ти крок робиш, і вона... І все, я такий стою, думаю, так, ще штани перевдівати не треба, але ще два кроки і треба буде. Але якось дійшли до того, що ми все-таки розійшлись по тій рештовці. Той кабель спустили, ми спустились на низ, я кажу, все, я більше ніколи наверх не піду.
То капець.
Той хлоп, той хлоп мене перевів до інакшого, там траси робити.
Та ясно, тут такий пор.
А там поляки, ти знаєш, які поляки, ще не був в Польщі на роботі.
Ні, в Польщі ні.
Ні.
Ну такі противні, я не знаю, як кому, я нікого не засуджую, але поляків, поляки мені не симпатичні, скажімо так. Був у мене такий бригадір, мене перевели на траси, знаєш, що там такі ставиш траси, щоб там кабеля потім лежали.
Ну, ну, угу.
І все, і там треба було підрізати. На другий поверх бігає, другий поверх, що ти розумів, вісім метрів один поверх. Тобто на другий поверх вибіг, приніс йому ту фігню, дав, і ще треба було болгарку забирати весь час і переноску, бо свиснуть, знаєш.
Ого. І кіно.
І ти з цим всім бігаєш, знаєш. А той поляк, ну таке туге, я тобі реально кажу, ну просто туге, він не може порахувати, скільки йому треба так, щоб ми... Щоб я, наприклад, став цілий день різав, і він собі там вискладував. Він...
І ти кожен раз різав, так?
Я прийшов кожен раз, він мені каже, тут вот так, Раз спустився, другий раз приходжу, третій раз він каже, треба знову.
Я.
Я кажу, я зараз ще йду, четвертий раз приходжу, як ти мене ще раз посилаєш, я тебе пошлю. Він не повірив. Я приходжу, врізав вже, все ставлю, все, такий вже, знаєш, жінку, ну все, на кінець то віддихну. Сідати, а він каже, треба знову бігти.
Ще разок.
Я ти пішов нахуй. Всі речі пішов геть. Він каже, ти куди? Я кажу, іди нахуй. Бо його там ще всі, в нього було прізвище Цайцлер чи якось так.
Бачиш, у них такого нема, що вони там нарахував, щоб менше роботи робити і.
Та вони тупі, якщо порівняти з українцями, то ти що?
А мені казали, що там, та.
Наш українець стане?
Там навіть якщо ти хочеш по-своєму зробити, що воно трошки буде, типа,
Ну так.
Ні.
простіше і краще, вони ні, ти мусиш робити, отак само бігати по та.
Ні, бо він, він, він типа в себе вдома, і він дуже мудрий, він знає, як треба.
Віталік, а де ти був за кордоном?
За яким кордоном?
Ну куди ти їздив за границю, де ти був?
В Києві.
Нормально, нормально. Я теж в Києві був.
Та ніде я не був, я взагалі ніде не був.
О, я був всюди.
Ні, я геть ніде не був.
Але в нього мрія є поїхати на заробітки.
На заробітки?
Та.
А, та я не знав. То добре, що сказав.
Ну, це мрії, звісно, дай Боже. Я тобі скажу так, в Польщу десь приїжджаєш на завод, хірячиш як кінь. На будову те ж саме.
Угу.
По суті, там так все закручено. Розумієш, кожна країна, то хіба наша Україна чомусь така добра, що до нас може приїхати якийсь там е, світіла, сказати, що от тако буде краще, зробить, йому ще купу грошей дадуть, і він поїде додому.
Хто-небудь.
А ми як приїжджаємо в Європу, вони все роблять так, щоб ти ті гроші лишав в них там, щоб ти не
А там ні?
Так.
віз сюди. Хочеш привезти додому, то ти мусиш жорстка економія, мівінка, все.
Та де? Та що?
Я вам, кавалерка, скажу, тако, приїхали, провідали Максимчика, привезли таблетки. Не таблетки, а мікстуру, бо навіть не було ніде сироп, навіть не було ніде тих таблеток.
Сироп.
Але температура падає, дякувати Богу. Заставила його поїсти. Сергій носа не вішай, ти сьогодні з ним, пильнуй його, я тебе прошу.
А що ти є? Я його відлуплю, та й все, як він не буде їсти.
Що, що?
Відлуплю його, та й все.
Та, ти його та й відлупиш.
А чо ні?
Ну, то я
Я йому казав, як не буде їсти або не буде пити таблетки, я буду як гуску фуагра годувати.
Зу...
Знаєш, як гуску фуагра годують?
Знаю, відкриваю люк і засипаю.
Та лійку поставив, <laughs> ти буде їсти, буде вимахувати.
Але кавалерка Сергій таку смачну зубку горохову зварив, що це просто реально дуже смачно.
Ну, це, це професіонал.
Все так досмаково, ну дуже смачно, так що.
Ну, бачите, Га...
Коротше.
Галя то не Свята, Галя би Свята би прийшла і сказала, щось, ну, щось бракує. Ну, ну щось бракує.
Та ні, то треба, то треба дякувати за те, що приготував, та ще й таку смачну, що в роті аж вона.
Свята? Що, не знаєш Святу? Ну. Та ти знаєш, що Свята була цей, щось, а, лаваш робила. І забула перевернути, і начинку поставила так, і яйце, знаєш, зверху. І вгадай, хто був винуватий.
Ти.
Бо я, та, бо я знімав і заговорив зуби. А якщо, якщо я лазань, вона поставить лазань в духовку, і лазань підгорить, вгадай, хто буде винуватий.
А ти... Ти, та ми вже були.
Що не чуєш, що, ви, що запах?
Та ми вже були тоді.
Та, то, та ви тоді ж прийшли якраз.
Слухайте, а давайте завтра прийдемо сюди і приготуємо лазанью.
Не хочеш лазанью?
Так, я, я що хочу, а хто за світло, за газ не платить. Що?
Ага, то скупи, я заплачу.
Ну, ну ти якщо, то так добре, приходь. А хто продукти закупити?
Прошу. То вже я куплю за те.
Ну та не будеш все ти, та я можу теж щось купити. Я молоко маю тут, тут
А, ну
Ну.
пишани.
то все, як маєш молоко, то буде
Бачиш?
Каву, молоко є, того достатньо.
легко.
Я газда.
Та коротше, кавалерка, отаке во. Плетем бандрони, знаєте? Плетем бандрони.
Во.
Ви знаєте, кавалерка вже прийшла. Ти включив, щоб я щось не можу зрозуміти, що там цикаєш пальцем. Прийшли вже кавалерка до хати, я лягла.
Нічого.
Так мене почала боліти голова. Я тако лежу і кажу, я би, напевно, зараз тут і вирвалась. А він до мене каже, то масажі і масажі, і то, що находилася. Знаєте, ще Максим захворів.
Угу.
Ну, коротше, взагалі, тисне мені то на голову. І кажу до Віталіка тако, дивіться на його лице. Віталік, дай мені тут той гудзик.
Та я думаю, якийсь лежить, там валяється, гудзик треба підняти, чи що.
А що таке гудзик?
Ну, то гудзик, що защіпається.
<laughs> Ну, ну що таке гудзик? Та гудзик то є таблетка, дай мені гудзик там від голови.
Та? Угу.
<laughs> Будеш знати, ні?
Та добре.
Так що, кавалерочка, на, Віталік. Віталік дає мені гудзик, а я вам хочу всім сказати на добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось завтра. Бо я щось сьогодні така якась, знаєте, ото й шопінг, знаєте, мене ж, коротше, все вибило з колії, і я хочу спати. Хоч ще не пізня година, але я на боку. Та й таке.